Вправа п'ять вісімнадцять. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас добуток трьох дробів. То в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. Тобто ми одержимо чотирнадцять ікс зет у кубі, що множиться на двадцять сім y у третій, що множиться на сорок п'ять ікс ігрек. У знаменнику записуємо як вісімдесят один y у квадраті, що множиться на п'ять ікс зет і що множиться на сім зет у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, щоб скоротити, давайте ми чотирнадцять у чисельнику розкладемо на множники. Це сім, що множиться на два. Далі х так і записуємо. Z у третій у нас запишемо як z у квадраті помножити на z. Є? Далі двадцять сім. двадцять сім запишемо без змін, тому що вісімдесят один це двадцять сім помножити на три. То пишемо помножити на двадцять сім і помножити y у третій. Щоб скоротити, запишемо y у третій як y у квадраті, що множиться на y, бо в знаменнику є y у квадраті. Помножити. Далі сорок п'ять. Ну, щоб п'ять скоротити, запишемо як дев'ять, що множиться на п'ять. Ну і помножити на х і помножити на y. В знаменнику вісімдесят один запишемо як двадцять сім помножити на три. Далі y в квадраті так і записуємо. В чисельнику є y у квадраті. п'ять. Далі, що множиться на х і множиться на z. І помножити на сім. Ну і помножити на z у квадраті. Чисельнику є z у квадраті, так і записуємо. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте дивитися, що у нас скорочується в чисельнику і знаменнику сім. Скорочуємо у чисельнику і в знаменнику. Далі х скорочуємо у чисельнику і в знаменнику. Z у квадраті скорочуємо в чисельнику і знаменнику. Потім z скорочуємо в чисельнику і знаменнику. двадцять сім також у нас скорочується. Далі y у квадраті скорочується. Далі п'ять у нас скорочується.
Так, ну що ж, все майже поскорочувалося, дещо ще залишилось. Ну що ж, зараз ми доскорочуємо. Я думаю, щоб не було брудно, ми перепишемо. У нас буде множник два, дев'ять та х плюс y, але щоб скоротити, ми дев'ять запишемо як три помножити на три, щоб трійку скоротити. То ми пишемо два помножити замість дев'ять три помножити на три. Так, і помножити на y, і помножити на y, це помножити на y в квадраті. Ну, а в знаменнику у нас залишається тільки трійка одна. І це дорівнює. Ну що ж, на три зараз ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник. То в знаменнику у нас буде один. Так, то два помножити на три це буде шість, і помножити на y в квадраті, то це буде шість ігрек у квадраті. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас добуток двох дробів і три ем це у кубі. три ем це у кубі можна записати як три ем це у кубі, що ділиться на одиницю. Тоді три ем це у кубі у нас відноситься до чисельника, і в чисельнику записуємо як добуток чисельників b в кубі, що множиться на три ем це у кубі, і що множиться на сімдесят чотири ем у кубі b. В знаменнику я одиницю не буду писати. Від цього знаменника три ем це у кубі, то запишемо тільки сто одинадцять м у п'ятій, що множиться на c у четвертій. І це дорівнює. Розкладаємо на множники, щоб ми могли скоротити. З b в кубі нічого не придумаєш, то ми так і записуємо без змін. B в кубі, бо знаменнику немає, b взагалі помножити. Ну, на трійку множимо, потім помножити на m і помножити. Це в третій залишаємо, бо знаменнику є це в четвертій. То це в третій в нас має скорочуватися, помножити сімдесят чотири. сімдесят чотири це у нас тридцять сім, що множиться на два. Ну і помножити на m у третій, так і залишається. І помножити на b. В знаменнику сто одинадцять це тридцять сім, що множиться на три. Що множиться? M у п'ятій, щоб скоротити m у третій, то ми запишемо як m у третій, що множиться на m і множиться на m. Це буде m у п'ятій. Ну і c у четвертій ми запишемо помножити на c у третій, помножити на c. І це дорівнює.
Ну що ж, давайте тоді скорочувати. І чисельник, і знаменник скорочуємо на три, на m скорочуємо, потім на c у третій скорочуємо, потім на тридцять сім скорочуємо, далі на m у третій скорочуємо. Так, то у нас залишається тільки двійка, пишемо два, що множиться b у третій помножити на b, це буде b у четвертій. Ну а в знаменнику у нас тільки c, mc. Пишемо mc. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Виконайте дії. В першому завданні записуємо, ми одержали шість y у квадраті, а у другому завданні два b у четвертій, що ділиться на mc. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на множення дробів. На цьому вправу завершено.